Вітаю вас, мої любі четвертокласники. Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок взяли, працювати почали. Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, а який місяць? Яке сьогодні число? А яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Що стосовно опадів? Так, а кому відома температура повітря? Чудово! Ми з вами починаємо вивчати тему «Машина часу». І, вивчаючи цю тему, ти прочитаєш уривки з науково-популярної книжки «Домівка для минулого» Романа Клочка, дізнаєшся, як далеко в минуле ми можемо зазирнути, довідаєшся, чому важливо знати і пам'ятати минуле своєї родини та народу загалом. З'ясуєш, які традиції українців ми хочемо зберегти. Дізнаєшся історію деяких продуктів харчування і дослідиш їхні властивості. Навчишся виготовляти мило власноруч. А зараз вправа на уважність. Розгляньте уважно малюночок впродовж двох-трьох хвилин. Поставте відео на паузу та уважно розгляньте малюночок. А тепер дайте відповіді на запитання. Яку сцену з життя первісних людей зображено на фрагменті давнього наскельного живопису, що на стіні? Приготування їжі, відпочинок після полювання чи полювання на мамонта? Так, якщо ви були уважними, <clears throat> то ви назвали правильну відповідь. Молодці. Про який експонат виставки розповідає відвідувачам екскурсовод? Про мамонта, про печеру первісних людей, про чумацьку межу. Звісно, він розповідав про печеру первісних людей. Добре. У залі біля гармати розкидано ядра. Скільки гармат в експозиції? Три, дві чи одна? Звісно, якщо ви були уважними, ви побачили, що їх було три. Добре. У музеї зазвичай не можна робити фотографії. Хто з відвідувачів порушив правило? Дівчинка, хлопчик чи учителька?
І якщо ви були уважними, ви побачили, що це була дівчинка. Молодці! А тепер вигадайте своє запитання за змістом та задайте його своїм однокласникам. А у нас наступна вправа. Нам потрібно обчислити вирази і зіставити з ключем. Записати ім'я та прізвище автора пригоди, яку ми прочитаємо цього місяця. Поставте відео на паузу, обчисліть та зіставте з ключем. Так, молодці діти, це Роман Клочко. Тепер пригадайте послідовність літер в абетці та запишіть назву книжки. Поставте відео на паузі. Перевіряємо. Домівка для минулого. Молодці. Продовжіть речення. Якби у мене була машина часу, то я помандрував би або помандрувала б. Угу, добре. А ми з вами переходимо до пригоди першої, як з'явилися музеї. Відкрийте підручник на сторіночці сорок та прочитаємо з вами пригоду разом. Ти, певно, знаєш, що музей – це місце, де зберігають і вивчають пам'ятки природи і культури. Тут можна побачити багато цікавого. Скелети вимерлих тварин, речі, якими користувалися люди в різні часи, це й кам'яні знаряддя праці первісної людини, і козацька зброя, прикраси та одяг із минулих століть і навіть іграшки. Як же з'явилися музеї? Починалося все зі збирання якихось гарних чи цікавих речей. Розкопуючи поселення первісних людей, археологи знаходять перші колекції, набори камінців, кісток тварин, черепашок. У давній Греції заможні люди збирали коштовні речі, рукописи, картини, колекціонували також різних комах і рослин. Добре, перепочинемо трішки та зробимо гімнастику для очей.
Молодці, продовжуємо наше читання. У Європі найбільші колекції зберігалися при церквах і монастирях, а також у палацах правителів. Пізніше їх почали виставляти для публіки, аби всі могли подивитися на видатні твори мистецтва чи старовинні речі. Так, двісті років тому в Європі виникли музеї, схожі на сучасні. В Україні все теж починалося з колекціонування. Старожитності збирали церкви та заможні люди, а от справжні музеї виникли в Миколаєві, Одесі, Феодосії, Керчі, Катеринославі, нині це Дніпро, близько сто років тому. Експонатами були переважно знахідки з розкопок, адже саме тоді археологи почали досліджувати на півдні України кургани, високі земляні насипи над давніми похованнями. Поповнювалися музеї завдяки колекціям, що їх дарували заможні благодійники. Сформулюйте два запитання за змістом прочитаного тексту. Поставте їх своїм однокласникам та однокласницям. А ми рухаємось далі. Отже, продовжіть речення. Музей – це місце, де... Добре. Яка інформація з оповідання справила на тебе найбільше враження? Перекажи її близько до тексту, тобто скористайся схемою підказкою. На підручнику на сторіночці сорок один розглянь діаграму, яку побудував Кирило. Сформулюй два запитання за даними діаграмами. Рухаємось далі. Розглянь піктограми, які трапляються в музеях. Що означає кожна з них? Постав відео на паузу, подумай. Так, перша піктограма нам говорить про те, що не можна користуватися мобільними телефонами. Друга піктограма говорить про те, що не можна фотографувати експонати зі спишкою, не можна трогати руками, не можна заходити до музею з великими валізами. Також у нас є позначка «Вихід» та місця для інвалідів.
Оціни, наскільки тобі подобається відвідувати музеї, де один – це дуже погано, десять – найкраще. На домашнє завдання вам потрібно прочитати та переказати зі сторіночки тридцять вісім по сорок першу. І наостанок виконаємо з вами логічну задачку. Слухайте уважно. Марта разом із Лідою вирішили відвідати Одеський палеонтологічний музей. Відомо, що на дорогу Марта має витратити одну годину сорок п'ять хвилин. Познач на циферблаті час, коли їм треба виїхати з дому, якщо дівчата домовилися зустрітися біля музею о дванадцятій годині тридцять хвилин. Постав відео на паузу, спробуй визначити самостійно. Для того, щоб визначити, нам потрібно від дванадцятої години тридцять хвилин відняти одну годину сорок п'ять хвилин, так? І ми таким чином дізнаємося, що дівчаткам потрібно вийти о десятій годині сорок п'ять хвилин. Молодці, гарно споралися з завданням. А тепер оцініть роботу за допомогою фразеологізмів. Від уроку я на сьомому небі. Так чи ні? Замість навчання воду решетом носили. Під час уроку гнули спину. Працювали з вчителем душа в душу. Дізнався, що на вербі груші ростуть. У цій темі всі зуби з'їли. Я вам дякую за відповіді, говорю вам до побачення та зустрінемось з вами на наступному уроці.